Вітаю, друзі! В ефірі «Садиба на Суспільному». І сьогодні ми будемо саджати абрикос. Оберемо найстійкіший сорт до морозів та хвороб для того, аби гарантовано отримати свій урожай. І допоможе мені цьому спеціалістка з ландшафтного дизайну та садівництва Марина Чорногор. Вітаю, пані Марино!
Добрий день.
Пані Марино, розкажіть, а чому потрібно саджати саме осінню?
Зазвичай плодові саджанці саджають осінню, так як у ґрунті набагато більше вологи, ніж навесні. Осінню не потрібно так часто поливати, а навесні потрібен полив майже кожен день або через день.
А чи можна саджати в інші сезони?
Так, є осіння посадка, є весняна посадка, але якщо у нас дерево, наш саджанець, знаходиться у контейнері, тобто там закрита коренева система, то ми його можемо перевалити і навіть влітку. Тобто викопали яму, дістали з контейнера саму кореневу систему нашого дерева та просто перевалили у відкритий ґрунт.
Яка погода для цього підходить найкраще?
В принципі, погода дозволяє садити нам саджанці майже круглий рік. Крім морозу, якщо у нас, наприклад, мінус 10 і ґрунт вже не копається, то ми просто фізично не можемо посадити рослину. Але якщо є заморозок, але ґрунт копається, то це чудова погода для того, щоб посадити якесь нове дерево.
От якраз до температури, як вона може впливати на саджанець абрикосу, вже посаджений?
Якщо дуже сильний мороз, то так, це може вплинути якось на дерево, можуть бути якісь примерзші гілки на ньому, але це все можна прибрати за допомогою санітарної обрізки.
То які ж сорти найстійкіші до морозу?
Якщо ми говоримо про абрикос, то слід обирати сорти саме канадської селекції, бо саме вони вважаються самі морозостійкі, такі як Gold Rich, Цунамі або Червонощокий.
А які сорти стійкі до хвороб?
До хвороб також ми будемо обирати ті сорти, які були виведені не так давно, тому що саме нові сорти, в них закладено і закладають зараз наші селекціонери саме стійкість до моніліозу, тому що найчастіше абрикос страждає саме від нього.
Якщо саджати дерево стійке до моніліозу, це гарантує, що воно не захворіє?
В принципі, так, в нього імунітет до моніліозу вже є, але все одно без обробок нам не обійтись.
То який сорт будемо саджати сьогодні?
Сьогодні будемо садити абрикос, який дуже стійкий до морозів та до хвороб. Це сорт Gold Rich.
Чудово, то можемо перейти до практики.
Так.
Ходімо.
Отже, ми з пані Мариною вже готові саджати абрикос Gold Rich. Пані Марина, розкажіть, чому саме це місце вибрали?
Ми вибрали це місце, тому що воно чудово підходить для абрикоса. Тут менш вітряно, поруч дерев на 2-3 метри немає. Ми бачимо позаду дерева, але вони згодом будуть викопуватися і вони не будуть заважати нашому абрикосу зростати.
Абрикос потрібно садити на сонячне місце.
Так, на сонячне і менш вітряне.
Чи підходить тут ґрунт для посадки абрикосу?
Так, зазвичай абрикос любить нейтральний ґрунт. Також ми у лунку додамо універсальний торф, pH якого 7-7,5. Це чудова середа для зростання нашого абрикоса.
Ось ми обрали сорт Gold Rich. Які його особливості цього сорту?
Цей сорт дуже стійкий до моніліозу, яким часто хворіє абрикос, та стійкий до морозів. Він витримує до мінус 37 градусів.
А плоди з нього великі, смачні.
Великі, крупні, тут маса плода може бути 80-100 грам. Смачні, соковиті, м'ясисті. Дуже люблю цей сорт.
Як взагалі обирати саджанець? Які показники того, що він здоровий і підходить для того, щоб його саджати?
В першу чергу ми дивимося на кореневу систему самого саджанця. Вона повинна бути гарна, розвинена, розгалуджена. Потім ми дивимося на саму кореневу шийку, тобто місце прививки, де привит абрикос. Він повинен бути чистий, без наростів. При посадці ми його повертаємо на південь. Також дивимось на саму крону. Вона повинна бути розгалуджена і будемо її ще підрізати та формувати потроху.
Цьому саджанцю скільки років вже?
Це двохрічний саджанець, і плодоносити він буде вже через рік після посадки. Тобто весною він у нас вже зацвіте, перший цвіт ми будемо зривати, не дамо дереву гарно зацвісти. І вже через рік він нас порадує гарним врожаєм.
А який саджанець загалом краще обирати? Однорічний, двохрічний чи туди далі?
Немає значення. Зазвичай саджають двохрічний, щоб скоріше вже почав плодоносити. Тому що якщо ми посадимо однорічний саджанець, він почне плодоносити у нас через рік.
Зрозуміло. Добре, тоді з чого будемо починати?
Будемо копати з вами яму. Яму ми копаємо десь 60 на 60, щоб гарно розправити корінці у саджанця.
Не дуже глибока така.
Да.
О, зараз ґрунт, я дивлюся, і не дуже сухий. Потрібно нам буде поливати?
Він вологий. Зараз при посадці ми поливати не будемо, а польємо вже після того, як посадимо нашу абрикоску.
Угу.
Якось ґрунт до цього потрібно було готувати?
Можна вносити органічні добрива, але ми будемо вносити універсальний торф. Він вже там з усіма корисними речовинами йде. Тобто можна обійтись просто торфом. При такій погоді, як зараз, все одно треба буде поливати нам саджанець десь 2-3 рази на тиждень.
Ну, зараз світить сонечко, десь 18 градусів, тобто все одно потрібно поливати.
Так.
Можна брати саджанець.
Так, зараз трохи внесемо торф на низ.
Як ви вимірюєте кількість торфу необхідного? Чи тут немає значення особливого?
Ми дивимось по самій кореневій системі, щоб самі корінці до неї касались. Також в лунку ми додаємо захист від хробака, щоб нашу кореневу систему ніхто не під'їв. Це може бути замочування кореневої перед посадкою, або ми використовуємо таблетку.
А замочувати в чому?
Антихрущ і будь-який інсектицид ми можемо використовувати. Все, беремо тоді. Так. Трохи розправляємо. Ми бачимо, що корінці у нас дуже великі, і ми можемо їх трохи обновити, трохи підрізати. Тоді рослинці буде легше прижитись. Зараз будемо вже закапувати нашу абрикоску.
А ось я коли готувалася, дивилася відео, і там були рекомендації абрикоси садити не в ямці, а десь на підвищенні, навпаки, робити горбик.
Ні, це не обов'язково робити. В принципі, абрикоси і так гарно себе почувають, гарно ростуть.
Як довго приживатися буде саджанець?
Зазвичай саджанці приживаються десь місяць-півтора до двох. Але це вже буде по весні, бо сокообіг у нашої абрикоски вже закінчився, вона вже спить у нас. І вже навесні, десь у березні місяці, вона почне прокидатись, набухати бруньки, і там вже ми будемо робити і обробки від шкідників, і від грибкових захворювань.
На зиму потрібно буде якось прикривати чи доглядати?
Ні, ми її не прикриваємо, тому що, в принципі, вона у нас була вирощена в наших кліматичних умовах, і морозостійкість у неї дуже висока, тому прикривати її зовсім не потрібно.
Тобто один із таких важливих нюансів потрібно уточнювати, де вона була вирощена.
Так, треба купувати у перевірених виробників, тому що дуже часто трапляється сам пересорт, продають один сорт за інший. І саме, щоб була адаптована до наших кліматичних умов, де буде зростати саме дерево.
Ми ще обрізати її будемо.
Так, зараз ми посадимо, польємо і займемось обрізкою. Обрізати краще весною, але в принципі ми можемо зробити обрізку і осінню. Але єдиний факт, що нам треба буде замазати усі зрізи садовим варом. Зараз трамбуємо трохи. Дивимося, щоб наша коренева шийка не була заглиблена. І будемо поливати зараз. Через декілька днів ґрунт трохи сяде і можна буде трохи підсипати ще землі.
Угу. Поливаю.
Да.
Багато потрібно води?
Ну, поки що лийте.
Угу.
Угу, досить. Вона зараз пройде до кореневої системи і ще трохи підільємо потім.
Кілька секунд потрібно почекати. Яка різниця в осінньої і весняної обрізки?
Осінню обрізку ми можемо трохи підформувати дерево, тобто десь якусь зайву гілку прибрати. А весною вже ми робимо і санітарну обрізку, тобто прибираємо якісь підмерші гілки, та формуючу обрізку, тобто формуємо вже правильно гарну крону у самого дерева. Так, ще трохи можемо.
Притрамбувати.
Да. Наша абрикоска готова. Можемо приступати до обрізки. Для того, щоб правильно обрізати нам абрикос, нам потрібно вивести центральний провідник. Ось він у нас центральний. І ми його підрізаємо десь наполовину самого дерева, для того, щоб крона у нас не була дуже високо, а для того, щоб ми могли збирати урожай просто у своєму зрісті. Підрізаємо.
Тобто це робити тільки тоді, якщо ви хочете невеличке дерево в результаті отримати.
Так. Воно буде у вас середньоросле, тоді десь 3-3,5 це максимум.
Це вважається оптимальний варіант.
Да.
А хіба на великому дереві не буде більше врожаю?
Такі дерева вже зараз стараються не вирощувати, тому що великі дерева, як з них потім збирати врожай?
Ну, це проблема.
Важко, важко, дуже важко.
Так, що далі?
Бокові гілки ми будемо обрізати десь на 5-6 бруньки, яка дивиться зовні.
Угу.
П'ята, шоста, ось наша брунька, і так ми і ріжемо її.
Це всі гілки потрібно?
Да, всі.
Для того, щоб дерево у нас гарно перезимувало, щоб сюди не потрапили ніякі шкідники, щоб самі зрізи у нас не підмерзли, ми будемо замазувати садовим варом усі наші зрізи. Ось наш садовий вар, він такий, як пластилін. Ми потроху беремо і замазуємо.
Таким густим слоєм потрібно робити це.
Тоді, щоб дерево гарно у нас перезимувало і радувало нас потім своїми плодами. Все готово.
Ось такий результат у нас вийшов з пані Мариною. Ви також можете брати і саджати тепер <laughs> абрикоси у себе, і хай вони радують вас гарним врожаєм. Ну а ми переходимо до нашої наступної рубрики, де дивимося відеорекомендації з інтернету. У нас є декілька відео щодо того, як вирощувати абрикоси та доглядати за ними. І перше з них про те, як виростити абрикосу з кісточки. Пані Марина, починаємо дивитися.
Ми будемо не просто висаджувати у землю, а робити стратифікацію. Для цього я дістала кісточки, промила їх і замотую у серветку, яку далі зволожую і кладу все це у пакет. Що таке взагалі стратифікація? Це передпосівна обробка насіння. Тобто насіння, яке важче пророщується, витримують у холодних температурах від 1 до декількох місяців. Я особисто взагалі забула про ці кісточки на 8 місяців. І подивіться на цю мумію, що трапилось за 8 місяців у холодильнику. Одна кісточка з 4 покрилася цвіллю, а усі інші проросли. Вам, звичайно, не обов'язково тримати 8 місяців у холодильнику, варто потримати хоча б декілька тижнів або місяць. Для посадки я підготувала 3 невеличких стакани, висаджую кісточки і зверху також засипаю все землею. Усе це діло поливаю і ставлю на світло. Вже через декілька днів з'явився перший паросток. Він дуже швидко росте. І ось так він виглядає прямо зараз.
Що скажете з приводу цього?
Цьому відео ми можемо поставити лайк, але цей спосіб він більш довгий. Набагато швидше буде помістити саму кісточку, наприклад, у марлю та зробити її вологою та підливати потроху води. Тоді кісточка скоріше може прорости в нас.
Але я правильно розумію, що це займе більше часу, ніж те, що ми саджали?
Більше часу. Так. Так.
Добре, дивимось далі.
Була абрикоса метрів 6, напевно, висотою. Ну і так само не було можливості обробляти її від хвороб. Я зрізав її на 70 десь сантиметрів від землі. Самий кращий пагін відбило в мене ось знизу. Я його і залишив, а потім спиляв оці два стовбури. І на нього влітку привив три сорти абрикосу. Ось як воно виглядає.
Я можу поставити лайк цьому відео. В принципі, він все правильно зробив, але він би міг і повністю прибрати це дерево, але він зробив три щеплення, тобто в нього вийшло три різні сорти абрикосу на одному. Це називається дерево-сад. Ми можемо поставити лайк цьому відео.
Ось так він поборов моніліоз. Дивимось далі.
Ну, ось так виглядає абрикос після обрізки.
Ми можемо поставити лайк цьому відео, тому що чоловік провів правильну обрізку абрикоса.
Це весняна обрізка, він раніше казав.
Весняна обрізка, так, він не замазував нічим зрізи, тому що це весна, ми можемо цього і не робити. І дерево тепер буде в нього гарно плодоносити.
Добре, все правильно зробив.
Так. Чоловік зрихляє почву, зароблює її граблями.
Відносно глибини посадки кісточки. Глибоко саджати кісточку не потрібно. Максимум на висоту або на глибину однієї розміру кісточки. Тобто буквально на сантиметрів 2-3 максимум.
Тобто посадка вже у відкритий ґрунт.
Посадив кісточку у відкритий ґрунт.
На цьому місці я посадив 1, 2, 3, 4, 5, 6 кісточок. Буквально сантиметр 2. Тепер залишилось зарівняти землею і поставити загорожу.
Все правильно він зробив, він посадив абрикос прямо з кісточки, але такі абрикоси, вони вступають в плодоношення пізніше. Тобто, якщо ми беремо привитий абрикос, купуємо у садових центрах, у розсадниках, то вони вже плодоносять на третій-четвертий рік, а такі абрикоси, які проростають з кісточки, вони вже будуть плодоносити десь на шостий, сьомий, а то й восьмий рік.
Пані Марина, я вам дякую за ваші рекомендації, за цей цінний досвід, яким сьогодні ви поділилися. Ну, а вам хочу побажати яскравого та соковитого життя, як ті абрикоси, які обов'язково вродять у вашому саду. Всього найкращого, до побачення!